Друзі, вітаю! Сьогодні 12 лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради України восьмого скликання. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
І оскільки Вадим відомий в Україні своїми глибокими, без перебільшення, реально знаннями, що стосується російської внутрішньої політики, то хотів би, пане Вадиме, розпочати нашу сьогодні розмову із роковин смерті Навального, які будуть буквально за 4 дні. 16 лютого минулого року ми дізналися, що він помер у виправній колонії. Причини смерті до цього моменту я так і не бачив, що вони встановлені достеменно, інформації дуже мало, а сам Навальний зійшов з авансцени, і навіть Навальна, яку активно лобіював Джозеф Байден, ну він зустрічався навіть з нею в Білому домі, її пропихали там, без перебільшення пропихали в Європі, це було видно. Зараз якось також не стала лідеркою опозиції, ну, в принципі, як такої її немає. У мене таке до вас запитання. Як можна оцінювати оцю от пасивність інформаційну, відсутність Навального в інформаційному просторі, смерть не стала тригером якихось процесів на Росії? Це тому, що Навальний не така значна постать була, чи якась інші причини?
Ну, перш за все, Навальний не був настільки значною постаттю, хоча він був найбільшим лідером опозиції і в <coughs> пікові моменти протягом повномасштабного вторгнення його рейтинг сягав десь приблизно 7-8%, це абсолютний максимум. Тобто, вибачте, не рейтинг, а рівень довіри до нього сягав 7-8%. Тобто в даному випадку політичний рейтинг його був завжди нижче 5%, і тому він не був чимось чи кимось таким, хто міг би об'єднати великі маси людей. Хоча, ще раз скажу, він був найбільш впізнаваним і найбільш активним лідером опозиції останніх років. Якщо говорити про те, що відбувається з російською опозицією зараз, це можна сказати двома речами. Перше, це абсолютна зневіра і абсолютна криза ідей. Тобто, приблизно починаючи з початку 2024 року, російська опозиція, або якщо ширше, так звані хороші русські, я дуже не люблю цей термін, але тим не менше його прийнято у нас так називати, вони для себе зрозуміли, що вони не війдуть в Кремль на горбі Збройних сил України.
Угу.
І з цього моменту починається достатньо серйозний, скажімо так, серйозна зміна в риториці взагалі всієї цієї частини, антипутінської частини російського суспільства.
Ну, про це взагалі окремо можна багато говорити, що змінюється, але якщо говорити про ключові фактори, то <clears throat> ключові речі, тобто які змінюються, це те, що вони, по суті, приймають формулу про те, що Путін помре в своєму кріслі невідомо коли, і лише після смерті Путіна можливі будь-які зміни.
Ну, це я перепрошую, дозвольте, я вставлю, бо в мене, от коли ви говорите це, я так собі міркую, яка риторика змінилася, куди вона змінилася, це можна чекати вічність.
І
Зараз придумають, що Путін там омолодився, так далі, тому подібне, будуть виставляти якусь картинку ШІ, ніхто, ну, я направду так і зараз оцінюю цю ситуацію. Дуже легко зманіпулювати свідомістю росіян і сказати, Путін живіє всіх живій, як Ленін.
ну, це неможливо, тобто я з цим насправді не погоджуюсь, і це, з моєї точки зору, буде абсолютно нереалістично. Ну, поставити штучний інтелект картинку Путіна і виставити двійника. Тобто я з цією історією не погоджуюсь, але менше з тим, тобто, в принципі, це окрема тема. Тобто, якщо говорити про опозицію, вона справді змирилася з тим, що Путін буде довго, їм треба пристосовуватись до довгого Путіна, швидкої зміни на горбу Збройних сил не вдасться зробити, і тому вони починають глобально міняти риторику. Паралельно з тим, російська влада в 2024 році достатньо активно підривала своїх, ну, назвемо це прямим текстом, консерви, підривала свої консерви, перш за все я маю на увазі Юлію Латиніну, яка починає взагалі <clears throat> проводити там достатньо багато ефірів про те, що і Збройні сили нічого не зможуть зробити, і Україна здасться, там, і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Але підсумовуючи, якщо ми говоримо про російську опозицію, про Навального і так далі, де-факто на сьогоднішній момент ніякої російської опозиції, ми можемо сказати, не існує. Існує відносно великий прошарок населення. Справді, він достатньо великий прошарок, я його оцінюю в районі трошки більше 20% антипутіністів і людей, які готові були до певних ліберальних змін в межах руського міра. Але, повторюся, в межах руського міра, тому що 99% росіян, хороших, поганих, зетників, ватників, навальністів, це все русский мир. І тому з цієї точки зору от ми маємо картину повної деморалізації проліберальної опозиції, яка не має своєї повістки дня, яка не має відповідей ні на минуле, ні на майбутнє. Ну і паралельно з тим, давайте не забувати про те, що фонд Навального, фонд боротьби з корупцією, устами іншої консерви Певчих по суті, розпочинає внутрішньовидову боротьбу протягом 24-го року із іншою частиною ліберальної опозиції. Вони знімають фільм про 90-ті роки. І 90-ті роки <clears throat> головним винуватцем всього у них стає Ходорковський, не Путін, не хто-небудь інший, а Ходорковський. І таким чином вони де-факто Кремль добився того, що на сьогоднішній момент опозиція ліберальна, саме ліберальна опозиція, не представляє собою нічого, хоча, ще раз повторюся, за ними є достатньо великий прошарок населення Російської Федерації. Хоча й не активно.
Ну, це біда. Це дуже погано, як на мене, тому що ця зміна риторики, давайте ми посидимо, почекаємо, поки Путін здохне, це можна чекати дуже довго, там 5, 10 років, 15. Ну, теоретично, біологічно він може стільки ж ще жити, там і до 90 років.
Проблема навіть не в тому, скільки він буде жити. Проблема в тому, що далі починається наступне ключове питання, а за що буде жити російська опозиція в еміграції? І отут є два варіанти. Перший – це USAID схлопує всі свої фінансування. Залишається певне відносно невелике фінансування, яке йде від європейців. І <laughs> є ще один третій джерело фінансування – це місто Герой Москва. І от, власне кажучи, отут велике питання, куди зараз підуть за грішми цілий ряд російських опозиціонерів. Але тут ми маємо звернути увагу на ще один аспект, який дуже важливий для нас. Це те, що з 2024 року дуже чітко викристалізувалася історія, коли в будь-якій дискусії про Росію, про майбутнє Росії, про російську опозицію, про будь-які подібні речі, хороші русські або ліберальні русські не допускають українців. Вони можуть допускати туди якихось представників Узбекистана, Киргизії, інколи навіть Казахстана, але нема жодного, крім Арестовича, українця, кого вони допускають до своїх ефірів. Тобто, по суті, от якщо ми подивимося на ту ж саму Латиніну, єдиний українець, який є учасником її програм, її стрімів, це виключно Олексій Арестович. Ну, зрозуміло чому.
А наскільки доцільно з'являтися українцям, до прикладу, в її ефірах?
Ну, якщо ми хочемо формувати і впливати на ці 20% росіян, ми повинні з'являтися в цих ефірах.
Ага.
Тому з цієї точки зору <clears throat> це повне капсулювання в собі і повне недопущення будь-яких проукраїнських або українських наративів в їхню історію. Ну, що помінялось? Тобто, перше, ключовий наратив, який просував і Кремль, і ліберальна російська спільнота на чолі з Юлією Навальною, а потім Кара-Мурзою, Яшиним, які були звільнені з російської тюрми. Це те, що народ ни в чем не виноват, в принципі, не нужно вводить санкції проти народу, нужно вводити санкції проти там обмеженої кількості владної еліти. Оце ключовий насправді аспект того, що <clears throat> ніякого очищення, ніякої там вибачень, нічого цього від нас не чекайте, народ ні в чому не виноват, народ просто заставили голосувати за Путіна або щось подібне. І це насправді ключовий наратив, який підходить і Москві, і російській опозиції. І от від нього відштовхуючись, насправді треба розуміти, чому не запрошуються, в тому числі українці, до будь-яких подібних діалогів.
Ну, я, чесно кажучи, не бачив іншої риторики в жодного хорошого руського, жодного, навіть той самий Ходорковський, який там сперечається із Пєвчих.
Ходорковський став одним із апологетів цієї теорії.
Прошу?
Ходорковський став одним із апологетів, одним із головних двигунів цієї історії.
Так. Ну, навіть і Нємцов про цю історію ще просував, і Кара-Мурза є його дуже чітким, чітким послідовником. Вони ж не говорять про зняття санкцій там із Росії загалом, точніше, вони якраз наполягають на тому, щоб санкції були персональні, ніяких не секторальних. Це ж їхня ідеологія, яку вони просувають. Ну там, як на мене, справді реальна біда з цією опозицією, ну в нашому розумінні, я з вами погоджуюсь з цими висновками, ну і розцінюю цю всю історію як ефективну, без перебільшення і без применшення, і без іронії, роботу саме ФСБшників і Кремля. Вони змогли, як ви кажете, капсулювати це собі, там взяти під контроль. Я не виключаю дійсно, що вони будуть одними із спонсорами майбутніх хороших русських для того, щоб вони говорили те, що їм потрібно. Якась група знайдеться, яка буде це робити. Ну, принаймні, таке моє бачення. І, звісно, ми не можемо це все говорити без того, аби як зрозуміти вплив і хороших русських на можливе припинення російської війни і продовження подальших дій на самій Росії, тому що зараз, як на мене, Росія змогла, зокрема путінський режим, вибудувати так всередині свій режим, що він працював виключно на військову машину. Ми до початку ефіру, коли проговорювали з вами теми, я говорив про дані розвідки данської, які були вчора буквально опубліковані, яка, ну, мені ці дані впали дуже в око. Справа в тому, що данські розвідники говорять про те, що якщо війна в Україні припиниться або заморозиться, ну я вже починаю це читати так, що ну, це одна із головних умов, НАТО не буде переозброюватися. Якщо воно не буде переозброюватися, Росія може бути готовою до великомасштабної війни в Європі приблизно через 5 років. Ну і далі вони наводять дані, коли, як це що може відбутися. Я не хотів би їх наводити, в принципі, це не настільки важливо. Буквально сьогодні публікується відео президента України, інтерв'ю The Guardian, де він говорить про те, що Європа без України впаде, вона буде окупована руськими.
І також учора з'являється повідомлення від німецьких розвідників, що диверсійні атаки по суднах німецьких відбуваються системно, постійно. І це не якісь вигадки, це заяви розвідки високопосадовців дуже серйозних. І я в цій частині хотів би вас запитати, наскільки Росія справді сьогодні от в історії от тим, що вона звела на нівець опозицію, сьогодні там ніхто публічно не протистоїть, готова надалі, наскільки довго готуватися до можливої війни, там фінансувати хороших русських і так далі, продовжувати цю всю історію із кошмаренням Європи, України і так далі.
Ну, дивіться, перший момент, який ми повинні <clears throat> чітко розуміти. До війни 22-го року Росія почала готуватися в 2008 році, відразу після Грузинської війни. Тобто їм потрібно було 14 років для того, щоб підготуватись до того, що ми мали в 2022 році. І за цей час ми розуміємо, що крім всього іншого, крім людського ресурсу, крім багатьох інших речей, було там за різними оцінками там, на 70-80% спалено радянський ресурс тяжкої бронетехніки і фактично літаків. Тому, ну, літаків менше, звичайно, а бронетехніки, да. Тому, коли говориться про те, що за 5 років Росія може відновити бойові дії повномасштабні в Європі, ну, вони можуть тільки за однією умовою, якщо вони розумітимуть, що проти них не буде стояти нікого. Якщо вони розумітимуть, що через 5 років проти них не буде воювати ніхто. Відносно людського ресурсу, да, напевно, у них буде вистачати, але відносно нової техніки, відносно нових якихось засобів, відновити масштабно і масово все те, що у них було в 2022 році, безумовно, за 5 років вони не зможуть. Але тут головне питання, наскільки буде або не буде утворена і зацементована, скажімо так, союз з Китаєм і Північною Кореєю. Якщо <clears throat> це буде в інтересах Китаю і Північної Кореї для того, щоб Росію максимально посилити і дати їй можливість до бойових дій в Європі, це одна історія. Якщо цього не буде, значить, це зовсім інша історія. Тому я, чесно кажучи, розумію, що з пропагандистської точки зору нам, безумовно, потрібно весь час говорити про те, що Росія далі нападе на Європу, і це абсолютно правильно. З точки зору логіки, я думаю, що багато хто із експертів, маючи більше даних воєнних, ніж я, розуміє, наскільки це малореалістично. Але ще раз повторюся, за умови, якщо Європа прийме рішення про те, що вони готові до спротиву і що вони готові воювати. Якщо вони скажуть, що ми не готові воювати, да, безумовно, це буде відносно легка прогулянка на енну кількість кілометрів в глибину Західної Європи. Це нічого не дасть потім в майбутньому, тому що Росія не отримає ні технології, нічого, вона буде залишатися відсталою технологічно, політично і так далі державою. Але ще раз повторюся, ключове питання – це те, наскільки Китай буде або не буде допомагати. Без Китая і за умови збереження хоча б частково санкцій Росія не може відновлювати ні ракетного свого потенціалу, ні новітніх якихось речей, пов'язаних із <clears throat> машинобудуванням, військовим машинобудуванням. І тому тут все ж таки питання більше до протистояння Китай-США, ніж до реальності чи нереальності воєнних дій зі сторони Росії проти Європи. Станом на зараз вони точно не готові до цього.
Окей, тоді в мене таке запитання. Постійно шириться наратив в українських ЗМІ, і це звучить від керівництва країни, України, про те, що в випадку замороження війни Україна буде стояти перед загрозою чергового нападу з боку Росії в найближчий час. Ну, от у розвідки дані говорять про те, що Росія зможе відновити там свій потенціал наступальний за 6 місяців. Зараз ми поки що не будемо поточнювати, чи це НАТО, чи Україна. З ваших слів я розумію, що Росія сама по собі ні на що не спроможна, а союзи, ну, на сьогоднішній день сказати, що вони є,
Ні на що не спроможна в війні з НАТО, в війні з країнами НАТО. Якщо ми говоримо про Україну,
тоді до іншого. Президент України Володимир Зеленський сказав, що без України Росія захопить Європу дуже швидко, руські туди зайдуть. І він детально пояснює, що на сьогоднішній день у Європі є лише близько там 82 бригад боєздатних разом із американцями. Але яка буде доля американців, поки що невідомо, хоча поки що очільник Пентагону Хегсет говорить, ну ми не збираємося виводити війська США з Європи, але це на сьогоднішній день заява. Як буде завтра, ми не розуміємо, з огляду на неординарність Трампа. В Україні 110 бригад, тобто співвідношення Європи до Росії 1 до 3, України до Росії 1 до 2. Тобто Європа на сьогоднішній день слабша у відсотковому співвідношенні живої сили. Ми не говоримо зараз про техніку і про озброєння, тому що це зовсім інша історія. Але ну, я не думаю, що ми, наприклад, будемо рівненько сидіти на попі, перепрошую, в найближчі там півроку, коли умовно буде заморожена війна, і будемо дивитися, як Росія озброїться, так, а ми будемо просто за цим спостерігати. Ну це ж маячня, як на мене. Ми ж також будемо робити це саме і збільшувати свої спроможності. То як загалом, от в вашому розумінні, читати ось цю всю історію, розуміти, нападе, не нападе, куди піде, не піде, наскільки тут перспективи чи загрози для нас існують?
Ну, я ж говорив про те, що ключові вимоги дві. Перше, чи буде Європа на сьогоднішній момент озброюватись і створювати ефективні збройні сили, і друге, чи Китай буде готовий до посилення.
Пане Вадиме, я чудово розумію, я щоб не виглядав зараз, знаєте, папугою, яка повторює одне і те саме запитання, і ви правильно відповіли, що так, от якщо. А що ви бачите конкретно без якщо? Як можуть розвиватися події?
Ну, без якщо ми не маємо відповіді.
Без сценаріїв, без сценаріїв. Просто у вашому розумінні, <clears throat> як будуть розвиватися?
Ні, так ми не можемо. Тут історія тільки сценарна. Тобто ми можемо бачити або один сценарій, або другий. Інших сценаріїв, по суті, немає. Тому я ще раз повторюся,
Угу.
якщо Європа не озброюється, якщо вона вважатиме, що мир досягнуто, все нормально, можна далі продовжувати жити так, як вона живе, да, це просто відтяжка в часі там 5, 7, 10 років, немає значення, але до початку бойових дій.
Угу.
Тому що що буде робити Росія в цей час, крім воєнного, вона буде продовжувати створювати, пробувати створювати хаотизацію в різних європейських країнах на політичному рівні. Тобто їхній план не поставити когось до влади. Їхня задача створювати максимально хаос в усіх територіях, де це тільки можливо. Якщо десь виграє їхня людина, бонус, якщо не виграє, нічого страшного.
Угу.
Але створення хаосу – це їхня ключова історія.
Якщо ми говоримо про сценарії, з огляду на те, що зараз відбувається в Європі і в Росії, буквально вчора відбувся дуже цікавий візит близького соратника Трампа, радника з питань, спецпредставника з питань Близького Сходу Віткофа Стівена до Москви, який, ну, як кажуть, зробив обмін одного із громадян Сполучених Штатів Америки і привіз його до Трампа. І сьогодні знову відбудеться обмін. А Нью-Йорк Таймс пише про те, що Віткоф також є таємним спецпредставником Трампа із питань Росії та України. Ну, контакти очевидні, Білий дім підтверджує. Вашингтон спілкується із Трампом. Це вже більш ніж очевидно, в публічній площині. Ну, хоча так, направду, були певні контакти раніше навіть із командою Джозефа Байдена, тому що це не перший обмін. Ми згадували щойно Кара-Мурзу і інших, Півоваров в тому числі тоді був звільнений. Чи можна сьогодні вважати, що Росія от на тлі оцих всіх подій, які відбуваються загалом у світі, після приходу Дональда Трампа, пом'якшує свої відносини зі Сполученими Штатами Америки, налагоджує їх, з огляду на те, що контакти відбуваються вже в публічній площині, є не один спецпредставник з питань там Росії і України. Що можна тут, які тут сценарії можна зараз прогнозувати для Росії, ну і, звісно, для нас, ми говоримо поки що як про Росію як нашого головного ворога, після оцих пом'якшень відносин із Вашингтоном?
Ну, дивіться, перше, що ми повинні почати, це з того, що Путін завжди, коли йому це вигідно, готовий йти на обмін полоненими. Тобто, в принципі, з усіх переговорних опцій, на які легко Путін іде, це на обміни полоненими. Він розуміє, що це йому нічого не коштує, і він розуміє, що в той же час там багато хто це розцінює як якісь там кроки назустріч, як якісь такі потепління і так далі.
Ага.
Тому дуже важливий аспект, який ми повинні пам'ятати. Обмін полоненими – це його опція розпочати діалог без будь-яких абізів, без будь-яких зобов'язань на майбутнє. Чи розуміють це в Вашингтоні, не знаю, але ми повинні про це пам'ятати. Щодо <clears throat> всього іншого, діалог справді йде, але ми маємо, Вашингтон, я маю на увазі Москва, але ми маємо чітко розуміти, що є дві прямо протилежні тенденції. Є Трамп, який хоче прискорювати процеси, і є Путін, який хоче початку діалогу і розвалу процесу діалогу. Тобто він хоче, щоб з ним сіли за стіл переговорів, і потім ці переговори були зірвані, бажано, звичайно, руками українців, і для цього будуть виставлятися всякі неймовірні і неприпустимі умови.
Ага. Ага.
Тому поки що говорити про те, що відбулось потепління, відбулось покращення, це все насправді на грані міфу. Тобто поки що відбуваються певні нічого не зобов'язуючі кроки Путіна, який справді він реально боїться Трампа, судячи з усього, він напружується з приводу Трампа.
Ага.
Але паралельно із американською цією історією, про яку ми щойно говорили з вами, існує є ще китайська історія. І тут не просто так позавчора Сі Цзіньпін несподівано робить заяву, що я готовий поїхати на 9 травня до Москви.
Ну, ви знаєте, там колеги кажуть мої, що такої заяви від Сі не було і зачистили інформпростір Китаю навіть. Ну, хоча заява була від посла російського в Китаї, так.
Ну, да. Але далі, в принципі, ми будемо дивитися, як воно далі буде відбуватися, все це діло. Але тим не менше, китайський, скажімо так, напрямок, він існує.
Ага.
І тут ми ж повинні чітко розуміти, що яка головна задача Трампа щодо Російської Федерації, абстрагуючись від війни. У нього є всього-навсього дві задачі. Він не бачить Росію як економічну складову, як щось там важливе і вагоме. Вона внесе для нього тільки дві загрози. Це дешеві енергоресурси для Китаю, які є ключовим, скажімо так, економічним ворогом, як мінімум, для Сполучених Штатів Америки. І це передача технологій до Північної Кореї, а Північна Корея несе загрозу двом головним сателітам США – це Південній Кореї і Японії. Тому ключова задача переговорів з Російською Федерацією – це спробувати відірвати Китай від Росію від Китаю і спробувати зупинити передачу технологій до Північної Кореї. Це, власне кажучи, ці дві задачі буде ставити перед собою Трамп, коли ми говоримо про його безпосередньо вже стосунки із Російською Федерацією. І тому, коли ми говоримо про переговори по Україні, ми повинні мати на увазі саме ці дві опції, які є для Трампа одними із визначальних в переговорах.
Угу. Але він говорить сьогодні про те, і це на цьому наголошує і також Майк Волц, його радник з національної безпеки, що цей обмін, ну я не знаю, хто на кого міняв, тому що росіяни нічого не говорять, кого вони забрали, таке враження просто, що Путін віддав цього вчителя американського, але назвали це великим обміном. Трамп наголошує на тому, що повернення громадянина Америки до Сполучених Штатів Америки на батьківщину і діалог із Москвою якраз відкриває дуже великі перспективи для укладення мирної угоди і припинення російсько-української війни. Як це може впливати зараз?
Ну, це початок діалогу. Тобто, ну, в принципі, обмін полоненими — це ще раз, це <clears throat> речі, які нічого від тебе, нічого тобі не вартують. Тобто, в принципі, це тобі що? Просто забрати людину із тюрми і передати її іншій стороні. Тобто, все. Тобто, ти нічого не втрачаєш, ти тільки отримуєш певні бонуси, тому що ти показуєш жести доброї волі. І з цієї точки зору, справді, велика кількість різних переговорних процесів в усьому світі починається саме з обміну полоненими. Ну, давайте подивимося зараз Ізраїль-Хамас, от класичний приклад. Тобто все відбувається саме за цим сценарієм.
Угу.
Питання тільки в тому, чи Путін готовий до кроку 2, чи не готовий до нього. Тобто, з однієї сторони, він справді боїться Трампа. Я повторюсь, він боїться Трампа. Боїться не лише з економічної точки зору, але й з точки зору фізичної, тому що недаремно була зроблена заява Такера Карлсона минулого тижня про те, що існував план за часів Байдена по фізичному знищенню Путіна. Це не може не напружити Путіна, тому що в перекладі на людську мову це говорить наступне, що двопартійний консенсус, який існував до останнього часу в Штатах про те, що як би не закінчились переговори з Росією, питання зміни режиму не стоїть.
Угу.
Несподівано з'явилася фраза про те, що не фраза, а нова опція, що <clears throat> якщо ти не підеш на угоди, ми починаємо роботи по демонтажу режиму Путіна. Це для нього абсолютно нова історія, це взагалі нова історія взагалі в російсько-американських стосунках за багато-багато десятиліть.
Угу.
Тому з цієї точки зору він, безумовно, напружений. Плюс, звичайно, він не може не розуміти, що <clears throat> ситуація із санкціями, які введені були ще Байденом, якщо вона справді буде працювати, а ще більше буде розширюватись, вона може призвести до обвалу експорту Російської Федерації мінімум на 30% вже в цьому році. А це дуже вагома цифра.
Угу. Ну так,
І це інфляція, яка буде розкручуватись не в кінці року, а вже в червні місяці рубль буде по 120-130.
Тому, да, безумовно, Путін цього боїться. З іншої сторони, він розуміє, що він хоче щось виторгувати, він хоче отримати щось більше.
Угу.
Тому поки ми можемо говорити виключно про підготовку до переговорного процесу, в яку буде обов'язково вклинюватись Китай зі своїми історіями, тому що Китаю не потрібно одноосібна перемога Трампа з однієї сторони, і Китаю не потрібна Російська Федерація відірвалася від нього і перестала бути його сировинним придатком.
Угу. Я поки що пропоную поставити три крапки, бо ми, ну, так зараз складається ситуація, дещо повертаємося знову до висхідних точок і говоримо реально сценарними історіями. Справді, зараз передбачити рішення, які будуть ухвалені, наприклад, Трампом, Путін доволі складно. Але деякі вже конкретно публічні кроки відбуваються, як, наприклад, контакти публічні по лінії Вашингтон-Москва, що раніше замовчувалося. Дуже обережно це коментує Кремль, але я пропоную повернутися, пане Вадиме, до цієї розмови, дискусії, можливо, там за тиждень чи пізніше, як ми будемо бачити більше інформації. Якщо вона з'явиться раніше, я буду до вас звертатися з проханням про пояснення. Вам наразі говорю велике спасибі, що ви знайшли час для того, щоб пояснити складні речі максимально просто нашим підписникам. Я дуже сподіваюся, що вони знайдуть можливість і вам подякують за це. Я вам говорю всім, хто дивився, спасибі, що ви були з нами. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Побачимось.